Ми часто задаємося питанням: так що ж таке час? Зараз розповім. Час, мов вода, що плине між долонь, Він не поверне втрачених заслонь. Час – це мить, що в серці запала, вічність в погляді, що все сказала. Кожна мить – це скарб безцінний, що у вічність забере. Тож живи і пам'ятай, час назад не поверне. Так, в мене є шанс, швидко плине час, все одно на вас, нехай б'є цей бас. Дайте ще годину, на пари я не встигну, від людської деградації не загину. Час летить, мов вітер у полі, не спинити й не втекти, мчить крізь роки, наче воля, що ніколи не знайти. День за днем, за мить година, все міняє, змін не жде, але в серці є причина, що нас далі і веде. Час лікує, час і ранить, вчить терпіти й розуміть, та йому ми не підвладні, лиш у мить цю можем жить. Час минає невблаганно, забирає все і всіх, та коли здається марним, він дарує нам успіх. Мить одна, як вічність ціла, не мине, не обійде, як вогонь палка і сміла, у собі мене знайде. Час не владний над собою, йде вперед, не знає меж. Я збагнув зійти з горою, мені суджено без стеж. Сонце зійде, ніч минеться, хоче кожен миті свій. Моє серце знову зветься, це мій час і я живий. Вже настав мій час в дорогу, неминуче, як зоря. Розгортається дорога, вже не втримати коня. Роки швидко промайнули, полетіли, мов стріла. Та мене вони зміцнили, душу знову підійма. Я з вогнем в очах палаю, і ніхто мене не спинить. Час мій тут, його я знаю, він мене вже не покинеть. Я відчув, як серце б'ється, у зворотний шлях нема. Час надії не минеться, як говорить мені мама. Відгук серця, блиск в очах, все говорить, час настав. Світ вже знає мій розмах, і я впевнено ступав. Час, мов вода, що плине між долонь, він не поверне втрачених заслонь. Час – це мить, що в серці запала, вічність в погляді, що все сказала. Кожна мить – це скарб безцінний, що у вічність забере. Тож живи і пам'ятай, час назад не поверне.
Артемій!
Не поверне втрачених заслонь. Час – це мить, що в серці запала, вічність в погляді, що все сказала. Кожна мить – це скарб безцінний, що у вічність забере. Тож живи і пам'ятай, час назад не поверне. Так, в мене є шанс, швидко плине час, все одно на вас, нехай б'є цей бас. Дайте ще годину, на пари я не встигну, від людської деградації не загину.